У вас є можливість жити у просторому будинку за містом, продуманому до кожної деталі для вашого затишку. Тип 1. Площа 145,91 метрів квадратних. На першому поверсі розташовані простора кухня-вітальня, санвузол, комора, кабінет або спальня з виходом на терасу. На другому поверсі три спальні, два санузли, гардероб та сходи. Тип 2. Площа 138,99 метрів квадратних. На першому поверсі розташована кухня-вітальня, санвузол, технічна кімната та гардероб. На другому поверсі дві просторі спальні, дитяча кімната та великий санвузол. Тип 3. Площа 141,39 метрів квадратних. На першому поверсі розташована велика вітальня кухня, гостьовий санвузол, гардероб та зручні сходи. На другому поверсі батьківська спальня з окремим санвузлом, дитяча кімната та кабінет. 4lines – це більше, ніж будинок. Це ваш простір для життя і розвитку. А який вид планування оберете ви?